Доброго всім ранку. Зараз у нас 7 година, топаємо на авторинок. Зараз будемо зустрічати наших замовників і будемо підбирати автівочку з бюджетом 5500 тисяч доларів. Минулого разу була в нас місія конкретно не здійснена до 6, але знайшли ми досить швидко автомобіль і на гарній комплектації. Подивимося, що вийде в нас цього разу. Підписуємось на канал, ставимо лайки. Поїхали шукати авто. О, то вона на 1,8 моторчику. Що в нас?
Ще є.
5100, 1,8, 7 рік.
Хотілося б, звісно, щоб диски були.
Ну, це да.
Ну тут диски бачив є.
Ну да, але тут моторчик. Диски стоять 200 доларів, а мотор 1,8.
А оця.
Так, поруч у нас чорненька, 4900.
А воно як, ти кузова то просто оброблені тут більш-менш нормально, чи вони якісь трошки підложені?
Ні, трошки є в них цинк. 5100, 1,6.
Тут бачу заглушечок тільки на дисках нема, щось таке. Фаркопчика нема, бажано, щоб фаркоп було.
Так. У нас що вона 5108 рік, 1,6 бензинчик. Крила пластик. Тоже трошки не наша. Давайте пробіжимось.
І в ту сторону підемо туди.
Да-да-да. Восьмий рік, 1,6, 5150. Сьомий рік 5100. Щось всі по 5100 у нас сьогодні. Або 4900, або 5100. Сіренький на дисках. Шостий рік 250. Це хоч візуально більш-менш тако здаліка. А що по кузову?
Що це там? Видно, що коцок ніяких нема, дуже прибрані трошки.
Коцки, що були, повитягували, а як? Чорний. Та все мусять бути.
Треба, щоб були.
А, вам треба?
<laughs> Да.
То зробите, то вже, я думаю, саме менше.
То не проблема, да. Що вона по кузову?
По кузову цих два крилишка підкраша, але до 200 там.
Угу.
А, ну тут один. Ну як, всі пластики є.
Тут тільки на акумуляторі нема одного і все.
Ну, це таке то.
А, то все, не беріть.
Тоже мелочь.
<laughs>
Ні, так кажу, то мелочь, буває, що нічого нема.
Ні, ну так.
Цього, до контура.
Угу.
Якщо зацікавлені, то щось підбору хочуть.
Ну, комплектація тут, бачите, дивіться, на кожних вставках вона. Така повеселіша, не прям барабан.
Чорна панелька.
Да.
Бо кажуть, наклеєчка, то типу як пломба буде. Я думаю, що вона.
Та яка пломба, воно тут все піскострується. Ні, зняли. Ну тут, бачите, більше плюс, чи мінус, коли нема того пластика, ви бачите сразу тут подушки, лонжерони, вон видно, як воно зашите тут, то тут.
А, то вона, якщо вже.
Восьмий рік, 1,6, 230.
Ніби восьмий рік, а панелька жовта.
Жовта панелька.
Ну, оце, бачите, від комплектації воно залежить.
Би чорна.
Є чорна, є жовта.
Та хоч би сіра.
Вона що у нас 17, да.
Ну, не порепана.
Ну, на літо вона, ну, їздити можна, да.
Не рисова.
Це вже бонус.
А це 111 цей випуск.
Хто-хто?
На ковпаках.
Ага. Лімітована версія.
Лімітована версія, так.
Ну, ковпаки.
111 років випуску.
Якісь би диски були, а резина зимова.
Диски колеса, да, зима хороша, м'ягенька.
Треба літо купляти буде.
Це да.
Цікавить вас астрочка?
На чорній панелі. Що ціна буде край-край, отак, щоб плюс.
Це щось уступом, ціна вроді і так не завишена. 10-й рік. Все працює.
То щоб розуміти просто.
Та 5800 буде. 10-й чистий рік.
Мабуть, ще ні.
Ні. 90 тисяч, шостий рік.
Всі на ковпаках, ну.
Да. Так, ну ми, мабуть, ще погуляємо. Ще погуляємо 1,6. Атмосферний моторчик. Брат-близнець. Ну, вона в нас на кліматі.
5306 рік.
Є парктроніки, підігріви. Графітовий колір. Є фаркоп.
З кліматом, кажуть, геморроя більше, да?
А, вона вон продерта трохи.
Піарка приблута.
Трошки ще походимо.
Щось там заглядають якось.
Глянеш. Сьомий рік, 1,6.
5100. 5100, 5100.
Вже щось є.
Ще походимо. Тільки.
Шостий рік 5200.
А, то ще сотка скручена, наверное.
<laughs> 5250, шостий рік, да.
От теж бачимо, палець у нас.
Тут два пальці влізли вже, бляха.
Тут бачите, чим більший пробіг, тим більший зазор на капоті.
Що ж я не можна?
Від температури чи що?
Да-да-да, розходиться.
Що я не можна регульнути, бляха, тут можна.
Звужується.
Ні, ну, як правило, бачите, вони по морді получають, і він сюди уходить. Четвертий рік, 1,6, 245 тисяч пробіг. Але графіт, універсал.
Але на цьому, да, без лінз, без нічого, баб.
Ну, ціна, бачите, не перешитий, не крашений, перфорація рідна. 400 підйомника, клімат. І на шестиступки вона, не 5 передач.
З тими панелями там проблем нема.
Якими саме?
Ну, воно ж там все електронне, там воно. Не треба буде бігати по тих сервісах його там.
Ну, в ремонті дешевша обична крутілка.
Ні, я кажу взагалі, оце там повністю той спідометр.
Салон такий більш шкідніший.
Ну, типу, як трошки як свіжіше виглядає.
Ну, вона на кожаному салоні, дивіться.
Що ми бачили?
А, кропива. А!
Ти що думаєш, воно одне таке буде ще потім?
Восьмий рік, 1,6, 200 тисяч.
5800.
Де такі пробіги беруть, я не знаю.
Скручую. Сіно ще літо доїздить. Диски є, фаркоп є. Ні, то буде казати, що я заклею, щоб не витер.
Да-да-да. Ну, якби далі все ціла. Кришка чуть-чуть.
Ну, що це міган стоїть зараз.
Тоже зазори, бляха, палець влазить.
5500.
5, 5.
506 стоїть. Ну, пока. Там якісь ті герметики там наложені, накладені.
Що кажете?
Ну, кажу, ті герметики, так воно ж має бути все.
Це заводський герметик, да. По крилам, дивіться, крила не крутилися. Болти не знімались. Капот теж не кручений.
Що їх не могли підфарбувати, якщо навіть знімали.
Та ні, як ви його так підфарбуєте, дивіться, оригінал.
Що ніде нічого не сере там.
Тут без шпакльовки.
Що там чиркаєш мимо?
Ну, вона тут косметика. 200.
Типу перекрашено, да?
Да, без шпакльовки. Порог цілий, не тронутий. Верх цілий. Знайшли ми на кінець той міганчик. Зараз дивимося, діагностуємо, робимо комп'ютерну діагностику. У нас одне косметичне підфарбування нижньої частини дверей без шпаклівочки в районі 220 мікрон. Шукали ми, в принципі, довгенько, перелопатили всі варіанти, але це такий бюджет трошки, бачите, слабоватий. Знайти, що живе, реально важко. Щоб воно було ще й не фарбоване, і з рідним пробігом, то це, я б сказав, з області фантастики. Ну, але, бачите, хто шукає, той знайде. Тому далі більше. Забув, що по них. Ця, вроді би, дверка одна, да?
А що? Дивіться, ця машина в рідній фарбі, сьомий рік. Підігрів сидінь і кондиціонер. Два ключі в сервісі, 213 рідного пробігу. Під капотом, підлобмінник ні разу нічого там кашки не було, масло замінено.
Міганчик трошки нам візуально не підійшов, тому продовжуємо шукати далі гарні автівочки для наших замовників. Сразу по ціні чи підійде, щоб ми не зря не тратили час.
Так, дивіться, якщо вас ціна не влаштовує, то тут мінімальний буде торг.
Мінімальний то який?
Та навіть далі.
5 5 700 мінімально.
Морда ціла, підкапотний простір в оригіналі, крила капот не знімався, лонжерони ціленькі. Працює як часики. Вже 10-й міган на сьогодні, який будемо перевіряти.
А по кругу що воно там?
Надіємось, він у нас буде.
Все нормально, нічого не це страшно.
Ну, зараз подивимося. Сказав, що не фарбована. Ну, давлення кондиціонера є, фріона, 6 бар.
А чого не дує?
Ну, він еле-еле дує.
А гріти буде воно?
Ну, гріти буде.
Ну, зимою. <laughs> Маю на увазі.
Печка робить. Попробуйте.
Печка то не кондиціонер, да? Чи як воно там система взагалі?
Ну.
Я щось не розумію.
Дивіться, тут система яка? Ось рычаг, заслонка, яка переключає вам холодний і гарячий воздух. Все, тут більше нічого не ламається.
Тут
Кондюр еле дує.
Ну, ніхто не заправляв, він підключається.
Давлення там є якесь, так. Да.
Да, може дозаправити.
Ну, це багажник, повністю все.
А ні, багажник.
Він тут такий, бачите.
А це теж багажник?
Друзі, все ж таки знайшли ми той міганчик, який шукали. Трішки вищий бюджет. Повинна була машинка бути з бюджетом 5500, але знайшли ми її з бюджетом 5700. Досить непоганий стан, 213 тисяч рідного, перевіреного, 100% пробігу. Є тюфи, є сервісна книжка, автівочка вся обслужена у нас по ходовій частині, жодного моменту в нас нема. У нас трішки підфарбований кончик капота, ну знову ж таки там 200-230 мікрон. Капот не знімався, крила не крутились, лонжерони ціленькі, радіатори у нас оригінальні, двигун не сапливить, нічого не тече. По ходовій також жодного нюанса нема. У нас трішки перешили кермо, але продавець показав фото. В принципі, нічого критичного нема. Отак була царапка від кольця. Та, в принципі, все. Сидіння оригінальні у нас не перешиті. Також у нас є підігріви передніх сидінь, механічна п'ятиступочка, 1,6 бензиновий двигун. Екологія на місці, чорний класний колір. Це не звичайний колір такий чорний, а чорний з перламутром. На сонці переливається досить і досить класно. Всі чотири склопідйомничка. Автомобіль чистий, сьомий рік, 1,6, для наших замовників вийшло 5750. Тож, друзі, склалися всі карти і знайшли ми саме той автомобіль, який шукали наші замовники. Перелопатили ми абсолютно весь ринок і все ж таки знайшли. І, друзі, також від себе хочеться додати, що якщо ви шукаєте ідеальний автомобіль з бюджетом 5-6 тисяч доларів, якому буде вже там 15-20 років, то я 100% вам гарантую, що ці автомобілі всі будуть з дефектами. Ідеальних машин в бюджет там від 4 до 7-8 тисяч доларів, на жаль, немає. Як би ми не хотіли знайти ідеальний автомобіль, по-любому будуть якісь притертості, якісь дефекти, десь можуть бути рижики, корозія, царапинки, сколи, підшиті там сидіння, перешите кермо, ну і так далі. Цих автомобілів ідеальних немає. За 20 років накатали вони вже в районі там 250-300 тисяч кілометрів. Це за щастя. Якщо це бензин, то його можна знайти з пробігом до 300. Якщо це дизельний автомобіль, за 20 років по 30 тисяч в рік приблизно можете розуміти, який там пробіг. Тож, друзі, якщо шукаємо ідеальні машини, то це тільки в автосалон. На авторинках і власників ви ідеальних машин не знайдете. Все, не спішимо перемикати, зараз покажу автівочки, які ми вже підібрали для наших замовників. Всім па-па, до нових зустрічей. Зустрічайте Ford Focus третього покоління в класному стані і нереально жирній комплектації, як для Ford Focus. По автомобільчику ми маємо одне косметичне підфарбування переднього крила без криміналу. По комплектації, дивіться, у нас шкіряні вставочки на сидіннях, підігрів передніх сидінь, механічна шестиступочка, двохзонна кліма, але кліма треба заправити. Є навігація, оригінальне шкіряне мультикермо, 250 тисяч рідного, перевіреного і 100% пробігу.
І також, друзі, замітьте, це в нас не універсал, як завжди ви привикли бачити, це в нас хетчбек. Хетчбек в класній комплектації, має безключовий доступ, запуск з кнопки і два ключі. Чистий 11 рік. І ціна даного автомобіля склала 8400 доларів. І замовник скаже декілька слів.
Це як завжди, дякую Роману, вже не перший раз звертаюся. Завжди підбираємо тільки гарні автівки, які гарно їздять і потім гарно продаються, тому звертайтеся.